Запали різдвяну зірку. У Франківську матері та дружини полеглих захисників взяли участь у творчій арттерапії. Та перед тим, як почати творити святкову прикрасу, до учасниць завітали колядники. У спільному різдвяному співі жінки відчули єдність та підтримку.
Ми проводимо такий захід підведення підсумків, і він у нас приурочений, так і називається «Запали різдвяну зірку». Зірку світла, яка засвідчує про пам'ять, про тих, хто відійшов в інші світи. Ми ділимося, обмінюємося тим, що відбулося впродовж того часу, поки ми не бачили один одного, що ми залишаємо в цьому році і що ми беремо в наступний рік. І це про підтримку. Це про підтримку, розуміння, це саме те, що потребують всі люди, а особливо люди, які втратили.
Участь в майстер-класі взяли 25 учасниць, серед них й пані Леся. Син жінки з перших днів повномасштабної війни став на захист держави. Служив в 102-й бригаді ТРО. У грудні 2022 року загинув біля Гуляйполя. За словами матері, різдвяна зірка символізує для неї пам'ять про сина, тож вона із радістю долучилася до її створення.
Коли прочитала, що будемо виготовляти різдвяну зірку, я собі пригадала, що останній раз мій син, коли ходив в коляду з колективом, він якраз тримав таку зірку. Це перше. А друге, в нашій родині є такий Єрема Стецик, художник, якого син також загинув на війні, і він минулого року запропонував, що виготовляємо різдвяні зірки, ставимо на алеї, і в кого буде зірка, будемо колядувати. От я подумала, що, можливо, вартує прийти і зробити ту зірку.
Та майстер-клас – лише один із напрямів підтримки родин полеглих військовослужбовців. Впродовж 2 років психологи Карпатського університету співпрацюють із громадською організацією родин загиблих захисників і захисниць Івано-Франківська. За цей час фахівцям вдалося провести низку груп підтримки, індивідуальних консультацій та психологічних тренінгів для родин, які пережили втрату.
Ми запросили всіх учасників наших груп. У нас було 9 груп протягом 24-го року. У нас в цьому році були, 24-25 року, у нас в цьому році були різні зведені групи. Це про що наші групи підтримки? Вони про відновлення, групи росту, про другий подих, вони про те, як дозволити собі продовжувати життя легко. І я дуже вдячна, безмежно вдячна пані Ларисі і іншим нашим дорогим психологам, які нам допомагають витримати цей шлях.
До слова, з нового року організатори планують запускати нові групи підтримки, аби ще більше родин полеглих захисників могли отримати необхідну допомогу. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал 402.